Привіт! Сьогоднішня історія вийшла дуже довгою, тому я розділила її на дві частини. І прямо зараз, поки ти дивишся цю половинку, я уже в терміновому порядку монтую другу. Тож вмощуйся зручненько, бери печеньки, чай, все, що ти любиш, а я починаю. Тепер до кількох історій, які розповів мені мій друг. Я згадував, що ви цікавилися сходами, і вам пощастило, він значно ближче з ними контактував. І хоч у нього немає жодного пояснення цьому явищу, все ж досвіду взаємодії з ними в нього дещо більше, ніж у мене. Мій приятель був офіцером ЛПРС близько 7 років. Він почав працювати на першому курсі коледжу і отримав дуже схожий досвід, вперше зіткнувшись зі сходами, що й я. Його наставник сказав йому майже те саме, що свого часу мій. Ніколи не наближатися, не торкатися та не підніматися ними. Перший рік він старанно виконував настанову, але, схоже, з часом цікавість все ж почала брати верх. Тож на одному з викликів він відділився від групи, щоб дослідити декілька з них. Він сказав, що пошукова група була приблизно в 15 кілометрах від дороги, на якій саме зникла дівчинка-підліток, і що собаки успішно взяли її слід. Тож він йшов окремо, відставши дещо від основної групи, коли раптом побачив ліворуч від себе сходи. Вони виглядали так, наче із зовсім нового будинку, тому що килимове покриття на них було геть новесеньким і білим. Підійшовши ближче, він не відчув жодних змін і не почув жодних дивних звуків. Хоча очікував, що трапиться обов'язково щось дуже страшне. Наприклад, кров піде з вух, або він раптово знепритомніє. Проте він підійшов до цих сходів практично впритул і нічого дивного не відчув. Єдине, що його тоді дійсно здивувало, це те, що на сходах не було абсолютно ніякого сміття. Жодного бруду, листя, пилу тощо. І в безпосередній близькості від них не було жодних ознак активності тварин або комах, що він також вважав досить дивним. Не в сенсі, ніби все живе навколо уникало їх, а скоріше, наче ці сходи просто опинились у відносно безживній частині лісу. Він торкнувся сходів і не відчув нічого, крім звичного відчуття пухкості, яке зазвичай ви відчуваєте, коли торкаєтесь до новенького килима. Переконавшись, що його рація увімкнена і працює, він повільно піднявся сходами.
Його огортав жах, тому що через упереджене ставлення він очікував, що з ним станеться щось дуже погане. Він пожартував, що частина його очікувала негайної телепортації в якийсь інший вимір, у той час як інша половина виглядала НЛО, що от-от має приземлитися поруч. Проте він піднявся на самий верх, і нічого не трапилось, тому він стояв, роззираючись навколо. Проте, чим довше він стояв на верхній сходинці, тим більше відчував, що робить щось дуже-дуже неправильне. Він описав це як те відчуття, що виникає, коли знаходишся в тій частині урядової будівлі, в якій не маєш дозволу перебувати. Ніби хтось збирався от-от прийти і заарештувати його, або вистрілити йому в потилицю чи в будь-що інше. Він намагався відмахнутися від цього відчуття, але воно лише наростало і наростало, і тоді він усвідомив, що більше нічого не чує навколо. Звуки лісу повністю зникли. І він навіть не чув власного дихання. Це було схоже на якийсь дивний, жахливий шум у вухах, проте більш гнітючий. Він спустився і поспішив назад до пошукової групи, так і не зізнавшись, куди відлучався та що робив. Але, як виявилось, найдивніше сталося потім. Коли пошук вже було завершено і всі повернулись на базу, мого знайомого там чекав наставник. Він силою відтягнув його в сторону, перш ніж той встиг вийти з будівлі. Приятель розповідав, що лице наставника було буквально перекошене від люті. Тож він запитав у нього, що не так.
Ти піднявся по сходах, вірно?
Мій приятель сказав, що це не звучало як запитання, скоріше як ствердження. На що він спитав, звідки його наставник знає. Той лише похитав головою.
Тому що ми не знайшли її. Собаки загубили її запах.
Мій приятель запитав, яке це взагалі має відношення. Наставник натомість спитав, як довго він знаходився на сходах, на що знайомий відповів: «Ну, не більше хвилини». Наставник кинув на нього такий крижаний, майже мертвий погляд і сказав, що якщо він коли-небудь ще раз підніметься по тих сходах, його буде звільнено. Негайно. Наставник пішов, і, якщо не помиляюсь, він ніколи не відповів на жодне із питань, заданих йому моїм знайомим. Після цього випадку мій приятель брав участь ще у багатьох пошуках зниклих безвісти людей, яких так ніколи й не було знайдено.
Я згадав Девіда Пауліндеса, і мій приятель відповів, що може підтвердити, що ці історії здебільшого правдиві. Він сказав, що в більшості випадків, якщо людину не знаходять одразу, її або взагалі ніколи не знаходять, або знаходять через тижні, місяці чи навіть роки в тих місцях, куди ці люди ніяк не могли самі потрапити. Одна історія, яку він розповів мені, справді виділяється серед інших. Вона про п'ятирічного хлопчика із серйозними розумовими вадами. Маленький хлопчик зник із території для пікніків десь в період пізньої осені. Крім розумового розладу, він був ще й фізично обмежений в пересуванні, тому його батьки знову і знову пояснювали нам, що хлопчик просто не міг зникнути сам. Це було буквально неможливо. Хтось мав його викрасти, не інакше. Мій приятель сказав, що вони безперервно шукали цю дитину тижнями, навіть вийшли на багато кілометрів поза межі прогнозованого пошукового діапазону. Але було таке враження, наче цього хлопчика там ніколи й не було. Собаки взагалі ніде не могли вловити його запах, навіть у місці для пікніка, звідки він, очевидно, й зник. Підозра одразу ж впала на батьків. Але було цілком очевидно, що вони були в глибокій депресії і не зробили б нічого лихого зі своєю дитиною.